Це громадське телебачення Запоріжжя і село ВІ. Сьогодні ми у селі Терпіння Мелітопольського району. Особисто я тут жодного разу не була, але дуже багато чула про це село. Отже, цієї мандрівки я сподіваюся потрапити на найбільший у районі ринок черешні, покупатись у цілющих джерелах, обійняти старовинний дуб і скуштувати трошечки місцевого сиру. Але для цього треба набратись трохи терпіння.
Болезнь красная лихорадка.
Ну давайте далі, да, подивимось.
А короче, дать удочку.
Датою заснування Терпіння вважається тисяча вісімсот другий рік. Тоді сюди, з Російської імперії, переселились духобори, представники релігійної течії, яка відкидала святе письмо та виступала проти церковної обрядовості. Через це в царській Росії їх назвали сектою, а самі духобори змушені були тікати від переслідувань.
Це були переселенці, яким дозволили тут на молочних водах е, поселитися, отримати землю. Вони сюди приїхали і заснували тут е, декілька сіл. Висловом релігійним духоборів було е, «Терпи за Троицу, и Бог даст спасение». Отсюда появились Терпение, Троицкая, Спасская, Богдановка.
Щоб дістатись до Терпіння із Запоріжжя, ми їдемо на південь трасою Харків-Сімферополь і через сто двадцять кілометрів, трохи не доїжджаючи до Мелітополя, звертаємо ліворуч. І одразу потрапляємо на величезний торговельний майданчик. Цей ринок вважається одним з найбільших черешневих ринків району. Зараз спробуємо скуштувати черешеньки терпінівської. Ми приїхали у розпал сезону. Весь червень і липень, і навіть серпень усе місцеве населення, а це чотири з половиною тисячі людей, збирають і продають черешню. Вона потім годуватиме терпінівців увесь рік.
Не было еще ни одного года, чтобы <laughs> не было урожая на черешню. Тут у каждого свои.
І у вас теж?
Ну да, пятьдесят соток. А?
Самі їсте чи?
Конечно.
Да?
Рвем и едим.
Аннушка, Валерія, Любава, Аріадна, Юлія. Це все не лише жіночі імена, а й сорти черешні. На Мелітопольщині її вирощують сотні видів, а всього нараховують близько чотирьох тисяч. Є навіть черешня, що так і називається мелітопольська.
Крупноплодная, очень
Ага.
Якщо там за рогом продають з рук селяни, то тут вже пішла гуртова торгівля, і ця черешенька поїде по всій Україні. Події на Донбасі та в Криму суттєво скоротили обсяги продажів. З росіянами терпінівці із зрозумілих причин також зараз не торгують.
С Донецка много машин было, нету. С Луганска, ну, область имеется в виду, тоже не.
Закуповувались, да?
Да, приезжали, покупали. Сейчас их нету.
По сравнению с прошлым годом, это третья часть прошлого года. Важко. Еще в Терпении еще, по сравнению с другие села, так там вообще последние, как говорится, не доедают.
Якщо вантажити всю фуру, то закупівельна ціна за кіло черешні тут у Терпінні може впасти до десяти гривень. Якщо у роздріб, то красива і крупна стартує від двадцяти. Втім, тут все одно найдешевша черешня в Україні. Всі машини завантажились і повезли черешню по всій Україні. Кажуть, що в Києві до шістдесяти гривень черешню травлять.
Кажут, и девяносто там.
А у вас по двадцять дві.
Да.
<laughs> Приїжджайте сюди, тут двадцять дві гривні за кілограм черешні.
Ну, а
Терпіння – центральний ринок.
Сейчас у нас у всех называется такая <laughs> болезнь красная лихорадка, черешня. <laughs> Все вот такие глаза, все бегом.
Олександра черешня навіть змусила взяти коротку відпустку і на тиждень повернутись до Терпіння за то, аби допомогти з врожаєм.
Командира попросил, говорю, жена с ума сойдет, <laughs> честно говоря. При таком вроде бы урожае не очень, а ну, надо ж помочь дома хоть что-то. <laughs> Тут же ж тоже в Мелитополе кричали: Путин приде, порядок наведе, там то-то-то-то-то. Где ваш Путин? Ну, теперь ешьте ее. Рынок-то стал намного меньше.
Олександр пішов в АТО ще в першу хвилю мобілізації у квітні чотирнадцятого. шістнадцятого служить за контрактом. Його батальйон зараз на позиціях під Авдіївкою.
Вот звонил буквально вчера-позавчера, узнавал, что там, как ситуация. Сказали, что чуть-чуть объявили, что все-таки перемирие на выпускные дни, вот эти, чтобы как-то праздники провели. Ну и вроде как готовятся на перемирие на, по поводу уборки. Потому что сейчас все-таки уборочная начинается, если что-то попадает, поле сгорает вместе с урожаем и так далее.
До подій на Донбасі Олександр працював у Терпінні землевпорядником. З початком АТО організував тероборону, а згодом об'єднав атовців Мелітопольщини.
Организовали комитет АТО в Мелитополе, это тоже я когда-то регистрировал. Это, там у нас это был э, спилка «Побратим», они занимались волонтерскими делами. Мой бывший командир, они приехали, посмотрели того, что мы сделали здесь, Он, честно говоря, был в шоке. Муж в АТО, женщины собираются, просто даже поддержать друг друга. И детская комната есть, которая там организована там.
Дітей у Терпінні доволі багато, влітку навіть більше, ніж зазвичай, бо приїздять на канікули. Тут є дві школи, школа-інтернат і деяка інфраструктура для дитячого дозвілля. А тут знаходиться центральний будинок культури, тут займається багато гуртків. Ну, я думаю, що по вечорах бувають дискотеки. Зараз дізнаємось.
Дискотеки нет, к сожалению, потому что у нас молодежь как-то к этому уже, видимо, не так приучена.
У терпінівських гуртках займається понад сто дітей. Навіть виїжджають на гастролі до Мелітополя.
У нас и театральный кружок действует, детей очень много ходит, и вокальные коллективы у нас. У детей более просыпается какой-то такой патриотизм. Это уже не детские разговоры. Им очень жалко, мы обсуждаем деток, которые там находятся. Юлия Владимировна, вы смотрели, там вот такое, там детки бедные, там у них еды кушать нечего. Там, ну, как бы видно, что дети взрослеют.
Діючий дитячий садок на все Терпіння один. Тут за кошти громади нещодавно відремонтували кухню і кілька груп. Щоправда, у селі є ще одне дитсадівське приміщення, але воно потребує капітального ремонту, а це великі гроші. До дитячої їдальні ми потрапили якраз на обід. Зараз дізнаємось, що тут готують дітям.
Тефтеля мясная с гречкой, суп э, картофельный с фрикадельками, салат с огурцом, компот, хлеб.
А тут буквально поруч з територією дитсадка знаходиться один з найстарших дубів в Україні. Йому понад чотириста років. Зараз подивимось на нього. сорок метрів заввишки, п'ять метрів в обхваті. Як цей дуб з'явився тут, історики не знають. Відомо лише, що він був частиною дубового гаю, який виник тут ще до перших переселенців.
Є історичне твердження, що духоборів навіщав Олександр Перший, і теж вони йому співали тут свої пісні під цими дубами. Тут була ціла алея.
А от гуляйпільський анархіст, згадують історики, трохи порідив дубову алею і залишив місцевого патріарха наодинці.
Коли армія батько Махно у нас тут знаходилась, вони, за розповідями місцевих старожилів, ну, повирубували дуже багато дубів в зимній період. І ось з цієї алеї залишився один на сьогоднішній день.
А мы вот сделали так ограждение, потому что когда-то говорили, что если содрать кору дуба, то по- мужчины повышается потенция. Так у нас начали тут кору дуба, дуба активно драть.
Здатність дерева підвищувати потенцію поки не доведена. А от те, що Терпінівський дуб найстаріший в області, в цьому жодних сумнівів немає. Його запорізький колега, на жаль, вже віджив своє.
Приїжджали до нас з Зеленстрою, кажуть, що йому дійсно близько чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят років. Ми назвали його патріархом, який пам'ятає всю історію нашого села і, мабуть, в собі тримає всю добру енергетику, яка була тут за всі роки.
Усі пам'ятки майже поруч. Тут дуб, за кілька десят метрів вже цілющі джерела.
Сам комплекс складається з трьох основних джерел: Миколи Чудотворця і так званої мертвої води, що нібито вбиває всі хвороби. Джерело Богородиці вважається живим, бо оживляє здоров'я, а вода з джерела святого Пантелеймона здатна лікувати захворювання органів травлення, нирок та печінки.
Бачите, ця стіна була побудована, там джерела не було. І вже коли побудувалась стіна, вода сама знайшла вихід, і тому назвали цю, це місце чашею терпіння.
Чаша терпіння.
Тобто вода терпіла, терпіла і в терпінні вийшла.
Кажуть, якщо вірити, то ця вода дійсно цілюща. Не знаю, як цілюща, але смачна так точно.
В ній є срібло, тому вона довго може стояти, дуже довго. І вона багата на сульфат натрію та багата на хлориди.
Аби набрати води і скупатися у джерелах, до Терпіння з'їжджаються дорослі і діти з усієї області. І не тільки. Тут круглий рік потік туристів, а температура води завжди дванадцять градусів. Я от вирішила, що скупаюсь іншим разом, приміром, на хрещення.
Всегда освежает, бодрит.
Ви тільки ножки помочити чи повністю?
Э, полностью чуть позже. Сейчас пока только ножки. Да, я же с Мелитополя на велосипеде приехал.
Любим красивые места, свежий воздух.
До речі, з цього місця відкривається шикарний вид на дуб Патріарх. І цілющі джерела, і дерево-гігант у Терпінні є об'єктами заповідними, становлять неймовірну природну цінність, випромінюють потужну позитивну енергетику, і вхід сюди на радість туристам абсолютно безкоштовний. Крім природних скарбів, Терпіння має доволі розвинену інфраструктуру, кілька магазинів, є аптека і аж дві читальні. Дуже цікаво, що є в сільській бібліотеці. От зараз, власне, я сподіваюся, нам влаштують екскурсію. Ага. Доброго дня. Постійний читач? Свіжа преса.
Да не, не очень свежие.
Тут нині зареєстровані тисяча вісімсот читачів. Гордістю бібліотекарів є полиці з новими книжками, просторий читальний зал і те, що серед відвідувачів багато молоді.
На каникулах приходят детки, ну и в учебное время, но учебное время в основном после двух часов, потому что идет учебный процесс.
Слухай, ну багато україномовної літератури. Це також треба читати. І, до речі, також українською. Тут є комп'ютер. Давай ми зараз зайдемо на сайт громадської і подивимося, що там роблять наші колеги, да? Ну все. Події на Донбасі позначились і тут. В читальні є спеціальна полиця з книжками про війну. В такій атмосфері читати, ну це просто радість якась. Так, ну це я раджу у будь-якому випадку. Що б хотілося? Може, хотілося б більше книжок нових чи чогось, може, ремонту хотілося.
Так, да, да. Да, и книжок, да, и, конечно,
Ви кажіть?
Да.
Ага. Ну, в першу чергу, можливо, трохи.
Да. У нас здесь, а у нас еще печное отопление здесь.
Так, слухайте, ну ми вийшли зараз з бібліотеки, і от якраз навпроти тут є місцева амбулаторія. Зараз подивимось, що там є. Кажуть, невеличкий ремонт там зробили, от протестуємо. Доброго дня.
Вот так, санпропускник для больных.
Ну.
Для лежачих больных у нас здесь.
Ага.
Для, для, для лежачих больных мы их ложим на каталку и купаем вот с душевой кабины. С умывальником, с вешалками они без проблем могут покупаться.
Пацієнти потім скажуть, хочемо вернутися.
А они у нас так, они у нас все время и возвращаются к нам. Им все нравится.
Отак сідаєш, тут з тобою розмовляють, да?
Это у нас санпропускник, у нас поступает больной. Здесь мы его обрабатываем, здесь мы его смотрим на чесотку, на педикулез. Не, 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 не.
Знімай.
Это все обрабатывается дезраствором.
Я жартую. А від чого тут можна полікуватись у вас?
От всего. Ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь сердца, э, астмы разных видов, аллергические реакции, диффузные кардиосклерозы. В основном это люди после инсульта. Для того, чтобы довести больного с максимальной безопасностью для него до центральной районной больницы, у нас все есть.
Слухайте, а чого б хотілося ще? Тому що, ну, да.
Честно сказать, электрокардиограф.
А що сьогодні, до речі, на обід?
Я, давайте я вам покажу.
Ми, давайте, ми, ми в дитячому садку були вже, давай подивимося.
Да, запросто. Смотрите, гороховое пюре у нас зажаренное, смотрите. И суп с макаронами.
Атошники до вас не потрапляли?
Потрапляют.
О, Сережа.
Были в две тысячи пятнадцатом году двое. С горящей точки их нам привезли с пневмонией с двухсторонней. У нас один житель Донецка, беженец. Разбомбили его дом, и он находится у нас, как бы мы его приютили.
Ми буквально кілька хвилин, можна у вас займемо?
Иловайский котел слыхали? Вот это там рядом. Бежали кто куды. Вот так все тряслось, вышло, грохотало. двести метров от меня вот такая вот упала на дорогу. Не взорвалась. Одна в хату влезла. Вот так, не взорвалась. Третья в огород улезла. Но это только три, я знаю, что не взорвалась. А повзрывала сколько и хат. Друга с женой. Такой друг у меня был. А насмотрелся. Не дай бог никому такого. Сколько волка не корми, он в лес смотрит. Так и я. А куда деваться?
Ну, дякую вам дуже. Можна? Да?
Да.
Тримайте.
Ну, что делать? Судьба человека.
Головну Терпіннівську вулицю вже перейменували на Таврійську, але от таблички поки не змінили. Загалом в ході декомунізації в Терпінні перейменували одинадцять вулиць. Калініна стала Яблуневою, Карла Маркса перетворилась на Дружби, Кірова – на Миру, Фрунзе стала Успішною, Комсомольська – Степовою, а Радянська – Українською. Не встояли і два терпінівських Ілліча. Тут був Ленін. І тут був Ленін. Це центральна площа Терпіння. Тепер тут стоїть фонтан, який багато хто жартома називає «Сльози Ілліча». А тут вирішили відновити історичну справедливість і поставили пам'ятний знак у вигляді чаші на честь того, що колись у цих краях був Олександр Перший. Змін зазнав і центральний парк Терпіння. До травневих свят кошти на його реконструкцію в прямому сенсі збирали всім селом.
Сюда бюджетные деньги мы не вкладывали. Это деньги наших меценатов, людей, которые любят свое село, которые хотят, чтобы это село было достойно и жители были достойны этого села. Э, У нас спонсор вот на пятьдесят тысяч только купил э, нам зелени. Вот вы видите, красивые. Это спонсорская помощь Ракова Анатолия Александрович. Поставили еврозабор, это наши жители, там Шевченко, Сотинов, еще ряд ребят, которые подключились, там Ширинов, Ширвани, архитектор Дека Иван Михайлович и Добровольский э, Василий Дмитриевич.
Втім, найбільша підтримка всіх соціальних ініціатив Терпіннівської громади надходить від власників великих тутешніх господарств – кооперативу «Дружба» та агрофірми «Мир». Лише ці два підприємства дають селянам шістсот робочих місць.
Долгов не имеем, зарплату выплачиваем, налоги платим. Сейчас вопрос муссируется у нас по поводу продажи земли. Землю продавать категорически я против. И давайте мы сделаем обіг земель. Мы будем покупать, делать банк земли. Вот. И отдавать, кто хорошо работает здесь. Дети рождаются. Остается ребенок здесь жить. Пожалуйста, на тебе земельку восемнадцать лет. Отдавай ее в аренду, получай, чтобы село жило и развивалось. Ага, получил ты по наследству земли, ты где живешь? В Киеве. Пожалуйста, мы тебе заплатили восемьдесят тысяч, до свидания. И забрали в банк, дали, кто будет. Мы так не обезземелим свою громаду, а, короче, дать удочку территориальным громадам, сельским советам. И пускай они ловят рыбку.
Ну де іще, як не на селі, можна побачити таке пшеничне поле. Зараз якраз почалась косовиця, так що нам повезло.
Зараз комбайнери працюють майже цілодобово. Тут сотні гектарів полів і не лише терпінівських. Сільраді підпорядковуються ще чотири села – Зарічне, Північне, Федорівка і Спаське. В останньому знаходиться агрофірма «Мир», частиною якої є велика ферма.
Подготовительные. Это группа подрастающая. Потом перегоняем туда по весу. Коли вже триста двадцать — триста пятьдесят килограмм, потом мы их уже осеменяем. И переходит уже на корову. шестьсот пятьдесят голов.
Тут їх ціле море. І руденькі, і чорненькі, і у цяточку.
Если б сегодня дали дотацию какое-то государство, чтобы кинуть сюда деньги и сделать новую технологию, о том, что мы говорили, то, в принципе, это было бы нормально. Но сегодня э, землю мне отдали в аренду, к примеру, на семь лет. семь лет закончилось, а думаю, придут люди и скажут: мы забираем землю, а я чем буду кормить, если я вкину сюда десять-пятнадцать миллионов? Работает сорок человек людей, которым надо выплатить заработную плату и все остальное. А заработная плата ниже минимальной не заплатишь. три. двести. Да есть возможности. Только же надо, э, на сегодняшний день дотации дают, технику какую-то выпускают, а нам дают все за границей, а потом на запчастях нас так жарят, що нікуди не, не влізеш. Своє, своє надо творити. Що робити? Об'єднятись. Об'єднятись в единую семью, в единую Украину, которая должна творить чудеса.
А зараз особисто для мене найприємніше господарство – це сироварня в Зарічному.
Нарешті ми дісталися до сиру. Ну, власне, зараз ми побачимо і познайомимося з людьми, які виробляють тут, поблизу Терпіння, сир. Отже, пішли зі мною.
Сыр сулугуни, это армянский чечиль, который называется, это мой отец и наши родители, которые они э, очень давно, долго, сорок-пятьдесят лет они работали. Это от нашей бабушки идет. В армянских, э, как говорят, семьях есть такое выражение. Если отец сиродел, дети должны хоть что-то, хотя бы пятьдесят процентов, э, как говорят, вникать и знать отцовскую, э, ну, профессию.
Виробництво тут невелике, на сироварні задіяно близько десяти людей. Втім, це робота і також податки до бюджету громади.
Запах молока чувствуете?
А, аромат молока, це просто казка.
Мы не берем много молока, как другие молокоприемные пункты. Да. Почему? Это наш имидж, пускай будет меньше, но будет качественно и вкусно.
Крім абсолютної натуральності свого продукту, особливо брати пишаються тим, що все тут роблять вручну.
Это не то, что станками делал. Во. Смотрите, мелкие, равномерность. Вот. Это все благодаря наших красивых, добрых, умных и хороших э, девочек, которые у нас мотают это. Если я ем сыр, я должен запах чувствовать сыра, молока. Если я ем яблоко, опять, ну как может быть, ешь, не знаешь, что закрытыми глазами не поймешь, это сыр или что-то другое продукт. Да.
Маркарянівське сулугуні – це десять видів сиру від моцарели до копчених косичок. Крім того, що цей сир знає вся Мелітопольщина, невеличкі партії замовляють навіть італійці, вірменці та голландці, що як ніхто знаються на сирі.
Хотели возвращаться опять в свою историческую родину, но так получится. Мой брат Семен влюбился в украинке девочке Татьяне, а любовь выше, чем производство и финансы. То...
А на цьому подвір'ї, дивіться, майоріє кримсько-татарський прапор. Тут живе атовець, і зараз підемо до нього в гості.
Добро пожаловать, гости дорогие.
Дякую.
Чермалик, Попасна, Бахмутка, Дебальцеве, Волноваха, Гранітне. Ісмаїл в АТО з першого дня війни.
Ну, не надо было, да и...
Он стесняется, а я хвастаюсь. А чё? Я полжизни потерял четырнадцатого на пятнадцатое.
И вот уже почти восемь месяцев я дома нахожусь. Ну, каждый месяц на неделю, на полтора, две недели я езжу к ребятам все равно. Там хоть и кровь проливается, там хоть и грязно, и политика немножко у нас такая неправильная идет сейчас по отношению к атовцам. Но там мужская чистота. За последнее время, конечно, взгляд людей поменялся у нас, но в четырнадцатом и пятнадцатом еще до половины года вот так вот у нас очень много здесь было людей, взгляды такие пророссийские. Терпение. Вы сами заметили, у нас это черешневый край. У нас самый большой оптовый рынок именно здесь находится. Люди всегда привыкли это все возить в Россию. Люди, если вы здесь, если вы видите здесь хорошие, прекрасные дома, это все благодаря черешне. И все благодаря труду местных людей, которые вот это все развозили. И в одночасье вот это все поломаться, естественно, людям тяжело. Но, но очень много хороших патриотов, очень много.
А в, в основном народ доброжелательный очень, очень народ, очень доброжелательный. Но вот то, что они глубоко думать не хотят. Когда встречаюсь и с ними начинаю эту тему вести, вот ты, говорю, идешь на пенсию получать. Ты же, говорю, пришел спокойно, говорю, получил эту пенсию. Твои внуки, твои дети, говорю, спокойно, говорю, в школу вот ходят. Они же не летают, говорю, ничего над нами, говорю. Тебе надо в магазин, говорю, ты пришел в магазин, купил все, что ты хочешь, говорю. Тебе надо в огороде работать, говорю. Ты спокойно идешь, и ты не волнуешься, что там растяжка или там мина не взорвавшаяся, или там еще что-то такое. А там же, говорю, я это, это видел все своими глазами, говорю. И это до сих пор продолжается там. У нас с Терпения около сорока человек, атошников. Из них, из них пять или шесть человек всего дома после окончания контракта. Остальные все контра- на контрактники, все остались там. Меня туда тянет.
И, наверное, будет тянуть, пока не закончится.
Пока Крым не вернем. Моему народу, я вам скажу, сейчас в Крыму очень тяжело. Ребята говорят, терпите, терпите. А мои друзья мне говорят, да ты, говорит, привык к терпению жить. Говорит, вот терпишь и терпишь, говорит. Я говорю, не только, говорит, терплю, говорю, мне улица Трудовая, говорю, еще, говорю, и, тружу, и, и тружусь.
Это вам.
Какая красота!
Это роза мира.
Я только за.
Таким ми побачили Терпіння. Село велике, багате і доволі заможне. Передусім завдяки кільком великим господарствам, які дають людям робочі місця і наповнюють бюджет громади. Ну і, звісно ж, завдяки черешні. Вона годує не лише Терпіння, а й багато прилеглих сіл. Сюди ми обов'язково повернемось, а нам час їхати далі. Побачимось у наступному селі.